Привіт, я Артем, гітара по-українськи. Бачу, вам дуже заходить тема з фінгерстайлом, тож я продовжую. Недавно ми пробили десять тисяч підписників на каналі, і це офігенно. У нас був стрім по цьому приводу, і було дуже класно. В принципі, він є в доступі, можете глянути. І ось таке. А сьогодні будемо робити чікен-пікінг. Це така штука, коли ми граємо двома пальцями, великим та вказівним, і зазвичай це така швидка техніка, яка дуже прикольно може звучати. Якщо вам сподобалось те, що звучало на початку, і ви хочете це зіграти, то зараз я це гарно розберу. Перше, що треба зробити, так це грати великим пальцем п'яту струну і вказівним четверту. І головне, в швидких пасажах ми ніколи не повторюємо пальці. Тобто, якщо ми зіграли попередній раз великим, наступний раз обов'язково має бути вказівним. І граємо просто п'яту, четверту відкриту. Причому ми стараємось робити мінімалістичні рухи. Можна підігнути пальці максимально, наскільки ви можете. Тобто грати не так, а зігнули пальці. У нас кість знаходиться достатньо низько, не отак, а ось так. І граємо раз, два, повільно. І починаємо потихеньку розганятися. І доходьте до вашого максимального темпу. Відчули, де у вас максимум, де вже більше не виходить, трошечки збавили, і отут можна грати. Десь відсотків на сімдесят від того, що ви можете на максимум. Там вам е, має бути комфортно. Далі по п'ятій струні просто зіграємо по третьому ладу. Головне не зачіпати четверту струну, як це зробив зараз я. І наступним рухом буде hammer on по п'ятому ладу. Просто вдарити за допомогою лівої руки. Тобто зіграли великим і вдарили по п'ятому ладу. І далі чергуємо знову пальці. Ще зверніть увагу, я вчіпляюсь під мізинним пальцем за перші струни. Мені зручно грати в цьому стилі саме так, бо я отримую додаткову точку опори.
Якщо не виходить одразу швидко, то краще зробити раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Коли ви це змогли зіграти, і можна тоді продовжувати далі. Той самий рух робимо по четвертій струні. На третій лад поставили палець, зіщипнули і все. Ось цю дію зациклюємо і маємо прикольну штуку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім ноток, які отак зациклюються і кльово звучать. Також можна з повільного потрохи збільшувати темп, і в кінці буде вже кльово і цікаво. Все, запоров. І рухаємось далі. В цьому рифі далі в нас просто два квінт-акорда. Такий і, і такий. F і G. За другим разом граємо те саме, але трошки буде відмінність. Ще буде на четвертій струні, на п'ятому ладу мізинець іноді виступати. Отут. І все. І кінцівка така. П'ята струна. Тут можна трошечки підвидернути, зробити такий акцент великим пальцем, знаєте, не просто як ми граємо, а чуть-чуть так аж зайти під струни, але обережно, не виривайте сильно струни, тобто робимо це тендітно, але різко. Pull off, шоста струна, перший лад. І так само робимо на четвертій струні. Не просто щипнули, а трошечки гачком так підчепили і баум! Різко, але не супер сильно. І одразу заглушили лівою рукою, або правою насправді. Зіграю все разом повільно. Якщо ви зовсім хардкорщик, можна ще додати бочку на кожну долю.
Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, у вас вийшло це зіграти, а якщо не вийшло з першого разу, то вийде з другого або з третього. Заходьте в нашу спільноту в Телеграмі та проходьте мої курси за посиланням в описі. Всього вам найкращого і слава Україні!